Презентація на тему методу рефакторингу коду програмного забезпечення. Виконав студент групи ПЗПІ 22.7 Орлеан Максим. Рефакторинг – це процес покращення якості коду без зміни його функціональності. Мета презентації – розглянути три популярні методи рефакторингу, продемонструвати застосування методів на прикладах, показати переваги рефакторингу для читабельності та підтримки коду. Було обрано методи Extract method, Rename method, Simplify Conditional Expression. Ось. Extract method. Опис проблеми. Код містить довгий метод, який виконує декілька завдань одночасно. Проблеми цього коду – це складна читабельність та розуміння коду, ускладнення тестування окремих частин методу. З правої частини наведено код до рефакторингу. Вирішення проблеми – це виділення частин коду в окремі методи для спрощення основного методу. Переваги – це покращення читабельності, кожен метод виконує одну конкретну задачу та полегшення тестування. З правої частини також наведено код після рефакторингу. Rename метод. Опис проблеми. Назви методів або змінних не відображають їх функції. Проблеми такі як зниження зрозумілості коду, помилки при співпраці розробників, знизу наведена частина коду до рефакторингу. Вирішення проблеми – це зміна назви методу на таку, що відображає його призначення. Ось код після рефакторингу. Перевагами є зрозумілість коду, навіть без додаткових коментарів, та полегшення співпраці між розробниками. Simplify Conditional Expression. Головна проблема – це код містить складні умовні вирази. Це проблеми – це зниження читабельності та підвищення ймовірності помилок. Нижче наведено частина коду до рефакторингу. Вирішенням проблеми є створення допоміжних методів або змінних для спрощення умов. Перевагами є логіка умов, винесена в окремий метод, та покращена читабельність та легкість змін. Нижче наведена частина коду після рефакторингу.
Висновок. Застосування методів рефакторингу сприяє створенню якісного, чистого та підтримуваного коду. Опанувавши такі методи, ми можемо ідентифікувати проблеми в структурі програм, підвищувати ефективність своїх розробок і зменшити ризик помилок у майбутніх проєктах. Ці навички забезпечують впевненість у роботі над великими кодовими базами та покращують комунікацію у командній розробці. Дякую за увагу. Гарного дня!